Христос воскрес! Чи вірите цьому? Слава Господу! На життєвій дорозі я зустрічав людей, які казали, я собі погрішу, а Бог є милуючий і благодать, а потім прийду і покаюсь. Як одна сестра казала, а куди он денеться? Ось деколи в людей таке є не біблійне, а своє власне розуміння, що я собі буду жити так, як хочу я, я досягну своїх гріховних інтересів, а потім прийду і покаюсь. Великий знак питання. Великий знак питання. Тому що Бог дивиться на серце. З лукавим, Біблія говорить, Бог поступає по лукавству його, а з чесним по-чесному. Брати мої і сестри, ніколи не розслабляйтеся, коли ми чуємо такі біблійні приклади. Бог простив того, Бог простив того. Звісно, це милість і благість Божа. Но коли ми дивимося тих, які пізнавали правду, одним Бог давав можливість, а другим не давав. А чому? Звісно, це відомо Богу. І тому нам не треба розслаблятися, а нам треба мати страх Божий, щоб ходити в страху перед Господнім лицем. Місце, яке я сьогодні хочу читати, поклав мені Господь на серце цей текст і хочу разом з вами порозважати. Ви ще здатні слухати чи вже не здатні? Здатні, так? Тоді слухайте. Хто спить, не спіть. Хто відволікався, був на господарці, думками повертайтесь сюди. Наблюдаймо, як ми слухаємо. Притчі Соломона. Відкриваємо наші Біблії. Притчі Соломона, перший розділ, десятий текст. Притчі Соломона один десять. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Зупиніться на мить і поверніться, можливо, в ті моменти життя вашого, коли ви, як віруюча людина, прийшли, наприклад, на ту чи іншу роботу, ви влаштувалися. Я пригадую, коли я прийшов в дев'яностих роках, така була фірма ізоляційна ел ес у сорок дев'ять. І ось я прийшов в листопаді, молодий чоловік, по штату там працювало сорок з чимось людей. І знаєте, що мені сказали десятого листопада, коли я прийшов на роботу? Козаче, став приписне. Щоб тобі добре велося серед нас, щоб тобі було добре. Ви знаєте, що таке приписне. Це шнапс, це горілку поставити. Я сказав, хлопці, цього не буде.
Вони так стали, знаєте, так подивилися <clears throat> з-під лоба і кажуть, слухай, чоловіче, ой, тут ти будеш мати проблеми. Я кажу, не страшний такий вовк, як його малюють. Потім приходить двадцять перше листопада, ще по цим стилем, і там святкує православ'я католицизм Михайла. І вони мені вже двадцятого числа кажуть, ну що, святоша, а тепер поставиш? Я сказав, ні, не поставлю. Мій сину, як грішники тебе будуть намовляти, то ти з ними не згоджуйся. Скільки разів, пригадайте вам, ті чи інші люди, навіть, здається, такі близькі, які вам в очі світили, але хотіли чи намовляли вас для того, щоб ви згрішили. Щоб ви згрішили. Навіть не так сильно, а кажуть, ну хоча би трошечки пригуби з нами. Я пригадую <clears throat> один епізод, це було десь років, може, п'ятнадцять тому, може й більше. Одного разу мій сусід підходить <clears throat> і каже, слухай, сусід, у вас ось церковний автобус, скільки він має довжини? А це той нас Мерседес Варіо, що був. Я кажу, десь шість метрів. О, дуже добре, каже, я би тебе попросив, слухай, перевези мені труби. Ну, та я думаю, ну як не зробити, ну як не послухати, за одне засвідкую про Господа. Кажу, добре, давайте їдемо зараз. Зараз ні, давай після обіду. Яка? Ну, десь, каже, п'ята, пів шостої. Пішов я до хати, кажу до дружини, слухай, давай поїсти, їм я той борщик, знаєте, і розважаю. А чому він не захотів зараз? А чому п'ята, пів шостої? Я повертаюсь, залишив борщик, приходжу, кажу, сусід, їдемо зараз. Та він каже, зараз ні. Бо там, каже, ще сторожа, там ще люди. А мені треба, щоб ти приїхав так, і ми швиденько загрузимо і швиденько відвеземо. Пам'ятаєте, я такий трафарет великий був, зробив, написано «Церква». І уявіть собі картину. Церковний автобус, пресвітер допомагає грузити труби, і тут під'їжджає охорона, і я стаю злодієм. Мій сину, як грішники тебе будуть намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Одного разу віруючий брат, який працював ось неподалік в автопарку. Ви знаєте, я пам'ятаю, як чудно Бог його звільнив із рабства гріха алкоголізму. Він став новою людиною. Він став новим чоловіком. Він став новим сином. Ми всі раділи. І ось він почав працювати. Всі сідають їсти, ну і кожен щось з собою приносить. І по сто грам, і так кожен день, і по сто грам. А він сидить збоку, молодець, зайняв правильну позицію. Але, знаєте, йому почали дорікати. Та що ти як відлюдник, та що ти як біла ворона, та що ти навіть не сядеш біля нас, щоби випити трошечки водички. Ми ж не кажемо, щоби ти пив горілку, та сядь біля нас. Сів.
Попив пепсі, попив кока-коли. А потім через пару тижнів йому сказали, ну що ти за мужик? То що навіть п'ятдесят грам пива не вип'єш? А в дійсності, а що ж я за мужик? Випив пива. Через місяць сто грам вина. А ще через місяць він уже причащався разом з усіма. І жаль, і він почав деградувати, і він почав падати. А чому? Тому що він послухав людей. Брати мої і сестри, ми знаємо волю Божу. Ми знаємо, що говорить Писання. Писання каже, навіть не дивись на вино, яке рум'яніє і виблискує в келиху. Сьогодні стало модно. Приїдьте в Європу. Сьогодні многі вже віруючі, вони собі не тільки пивка дозволяють. Молодь собі їде з вінцом, на відпочинок з вінцом, Новий рік вінца. І я хочу вам сказати, ви побачите за короткий час, як ті так звані знавці Біблії, як вони почнуть деградувати і як вони почнуть падати. Крокодилу, коли даєш один палець, він не задовільниться. Коли ти його дразниш одним пальцем, він тебе схопить за руку і він тебе стягне. Богдан Павлів, чи не так? Так. Богдана, коли Бог підняв, а він випивав по три літри. Коли Бог його підняв і зцілив від цього гріха, то він навіть в той бік не дивився, бо він знав, чим це може закінчитися. Ми порою заігруємо собі з гріхом. Заігруйте, доіграєтесь, побачите, згадаєте, но щоб не було мучительно больно. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Чому? А тому, що коли ви читаєте далі цей розділ, там Соломон показує про їхній план. Чому вони тебе будуть намовляти? Чому вони так будуть робити? Тому що їхня ціль – звести тебе з дороги Божої. Щоби ти забув нагад Божий. Це їхня ціль. А Біблія говорить, кого нам треба більше слухати? Бога чи людей? <clears throat> Звісно, Бога. І навіть хто би не підійшов, кум, сват, брат, хто би там не був, якщо це йде всупереч Божій волі, не слухайте, не слухайте, бо це буде мати трагічні наслідки. Пригадуєте одного молодого юнака, про якого говорить нам Біблія, пережив він нелегкі випробування в своєму житті. Випив немалу чашу від своїх же рідних, від своїх же близьких. І Біблія говорить нам це в книзі Буття, тридцять дев'ятий розділ, ми читаємо з шостого по десятий текст. Послухайте уважно. І яка має бути реакція на цьому прикладі для нас сьогодні з вами. Книга Буття тридцять дев'ять, шостого по десятий текст.
І він позоставив усе, що мав, у руці Йосиповій, і не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. А Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка, пана його, і сказала вона: ляж зо мною. А він відмовився і сказав до жінки пана свого: та ж мій пан не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. День у день надокучала, день у день говорила йому: мій сину, як грішники тебе будуть намовляти, то не згоджуйся з ними. Коли ти не погоджуєшся з тим, до чого тебе намовляють, тебе чекатиме благословіння. Коли Йосип відмовив, коли Йосип сказав, як я згрішу перед Господом Богом своїм, хоча він потім поплатився, на нього зробили велику брехню, посадили до в'язниці, але Бог був з Йосипом. І через те, що він не послухав жінки Потіфара, а послухав Бога, він потім став, брати і сестри, другим, який був після фараона. І він переживав великі благословіння. Я хочу вам сказати, коли Бог приготував для тебе великі благословіння, а Він приготував, бо все від Нього, через Нього і для Нього, сатана обов'язково на твою життєву дорогу пошле щось таке, щоби ти згрішив і щоби ці благословіння від тебе забрати. І коли ти вистоїш у цих випробуваннях, ці благословіння, вони прийдуть на тебе. Друга історія, брати і сестри, я за браком часу не хочу багато говорити в одному тільки напрямку. Друга історія показана нам в книзі Суддів, шістнадцятий розділ, шістнадцятого по двадцятий текст. Книга Суддів, ви вже здогадалися, про якого біблійного персонажа там говориться. Ця книга говориться про народження Самсона, ця книга говориться про його <clears throat> назорейство, ця книга показує нам, що йому можна було, а що не можна. І благословіння, чи секрет благословінь, який був на Самсоні, це в його волоссі. Бо в цьому була постанова Божа. Бритва не торкнеться твоєї голови. Значить, Самсон мав що? Берегти це. І він беріг. І він беріг. Але на нього полював, звісно, сатана. І ось момент. І сталося, коли вона докучала йому, своїми словами по всі дні та напирала на нього, то знетерпеливилася душа його на смерть. І виложив він їй усе серце своє та й сказав їй: бритва не торкалась моєї голови, бо я Божий Назорей від утроби своєї матері. Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну та й стану, як кожна людина. І побачила Деліла, що він розповів їй усе своє серце, і послала, і покликала филистимських володарів, говорячи: прийдіть і цим разом, бо він розповів мені все своє серце. І прийшли до неї филистимські володарі, і знесли срібло в своїй руці. А вона приспала його на колінах своїх, і покликала чоловіка, та й наказала оголити сім кучерів його голови, і став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона: филистимляни на тебе, Самсоне. І збудився він знову свого та й зі сну свого, та й сказав: вийду я як раз у раз і стрясуся. А він не знав, що Господь відступився від нього. Скільки разів вона намагалась до цього, але він стояв на Божій позиції. І ось приходить момент, коли він послухав її голосу, коли він розповів їй все те, що не мав розповідати, і ми бачимо, що Господь відступився від нього. Жінка Потіфара впливає на Йосипа, і Йосип береже істину Божу, втікає, за що й поплатився, ну переживає благословіння. Самсон, який знає волю Божу, відкриває своє серце для Деліли, і ми бачимо, що сатана через нею зводить його, і Господь відступається, і ви знаєте плачевну історію, що чекало цього чоловіка. Що сьогодні ці історії говорять для нас, брати мої і сестри, любі друзі? Адже Біблія, ми читаємо в післанні до Коринтян, апостол Павло пише, ці приклади написані нам на науку. Знаєте, в народі кажуть так, на своїх помилках деколи вчитись пізно. Ось маєш приклад однієї сторони і маєш приклад другої сторони. А це говорить про те, що ти маєш тепер вибір. Ти сьогодні чуєш це слово як Йосип, ти сьогодні чуєш це слово як Самсон. Що ти зробиш з цим словом? Як ти вийдеш за поріг дому молитви і як ти будеш його втілювати в практичне життя? І коли ти будеш пам'ятати цю істину, сину мій, дочко моя, як грішники, серед яких ти живеш, будуть тебе намовляти, то не погоджуйся з ними. Хай ти будеш обсміяний, хай тебе відкине суспільство, хай від тебе відвернуться всі, но до тебе прихилиться Бог. А коли підеш на поводу людей, коли підеш на по течії, то будеш та, як та мертва риба. Знаєте, течія тече і багато риби по течії.
А є така риба, яка йде в розріз течії. Мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. Чому? Перший псалом, будь ласка, відкрийте, це перший псалом мужа Божого Давида. Прочитаємо декілька <clears throat> текстів з першого псалму. Блажен муж. Найщасливіший, блаженний – це найвища ступінь щастя. Хто із вас хоче мати цю найвищу ступінь щастя? Звісно, руки всі піднімемо. Руки підняти недостатньо до цього. Це треба втілювати в життя. Дивіться. Блажен муж, перше, що за радою несправедливих не ходить. О, як навколо нас <clears throat> багато несправедливих людей. Навіть Давид каже, ті, що зі мною сиділи при столі і ділили здобич, стали несправедливими, повстали <clears throat> на мене. І як важливо, блаженний, щасливий той муж, та людина, що за радою несправедливих не ходить. Ви знаєте, ми інколи <clears throat> радимося з тими чи іншими людьми і можуть деколи так нарадити, що зайдеш, як в ті лабіринти, і не будеш знати потім, як вийти назад. Отак несправедливі <clears throat> нараджують. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. Перше. Друге. І не стоїть на дорозі грішних. Нещодавно <clears throat> наш віруючий брат розказує мені історію, я питаю, як <clears throat> там в тебе на роботі, ось, а працюю вже довший час. І каже, ви знаєте, реакція колективу, ну спочатку так, каже, тиждень-два було нормально, місяць ще, а потім почались корпоративи. А давай поїхали з нами, а давай застолья, а давай туди, а давай то. А він каже, хіба ви не знаєте, хто я? Як важливо засвідчити позицію, що ти християнин, що ти дитина Божа. Він не стоїть на дорозі грішних, бо що на дорозі грішних відбувається? Дорога грішних – це широка дорога. Це широкий путь. А на широкій дорозі там відбувається все те, що хоче людина. Там відбувається содомія, там відбувається беззаконня, там відбувається гріх, в який би він етикетці замотаний не був. Бо це дорога грішних, це не дорога праведних. Це дорога грішних, яка відводить від Бога, і благословенний той муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних. Що це означає? Це означає, що він нічого з ними не розділяє.
Третє, і не сидить на сидінні злоріків. А хто такі злоріки? Це ті, які речуть зло. Не по волі Божій. Не по волі Божій. І муж, який знає Писання, він буде уникати цих категорій людей. Чому? Та тому, що він не хоче втратити блаженство, він не хоче втратити щастя. І тому, брати мої і сестри, ви працюєте на тих чи інших роботах. А тепер подивіться, чи не повпливали ці люди на ваш духовний стан? Чи не повпливали ці люди на ваші взаємовідносини з Богом? Чи не були ви обмануті і зведені? Чи не приходилось опісля, що ви рвали волосся і казали, навіщо ж я її чи його послухала? А чому? Бо ти забув нагад Божий. Мій сину, як грішники тебе будуть намовляти, то не погоджуйся з ними. Далі, будь ласка, покажіть цей псалом нижче. <clears throat> Але дивіться, блаж... муж благословенний, який не піддається цим, цьому напливу, щоб йому не забути нагад Божий, він починає перебувати в законі Господньому. Чому? Та тому, що закон Господній умудряє, закон Господній виховує, закон Господній навчає. Та в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень та вночі <clears throat> він роздумує. Дорога молодь, всі дорослі, що в моїй руці? Я вам скажу, сьогодні не треба десь йти <clears throat> далеко, щоби нас грішники намовляли. Не треба йти в парки, не треба йти в клуби, не треба йти <clears throat> в ті чи інші місця. Ось в цій коробочці маленькій є весь світ. І скільки в тій коробочці є доброго, і скільки тут є багато нечистоти. Чи не намовляє тебе ця коробочка? <clears throat> Чи не заполонила вона твоє серце і твій дух? Будь чесний сам до себе і по відношенню до Бога. Що ти дивишся? Скільки ти дивишся? Що переслідуєш? І ти навіть незамітно <clears throat> оце починає діяти на твої мізки. А тепер звір, скільки ти в Слові Господньому. Ви знаєте, це дуже легко аналізувати. Брати мої і сестри, мій сину, як грішники будуть тебе намовляти, то з ними не згоджуйся ти. перше Коринтян п'ятнадцять тридцять три <clears throat> апостол Павло говорить про одну категорію людей. І він каже, будьте обережні з такими людьми. Не дайте себе звести. Будьте пильні. Бо лихе товариство псує добрі звичаї. Кажуть, одна ложка дьогтя портить всю бочку меду. Ну невже ж? А хіба ми не знаємо цього?
Коли ми попадаємо <clears throat> серед лихого товариства, нам треба бити, ви знаєте, ну бути такими пильними, щоби знаючи, що як не нині, то завтра, післязавтра, кожного дня треба бути пильними, щоб вони не повпливали на нас. Бо коли ми послухаємо їх, підемо на поводу їхньому, брати і сестри, станеться біда. І біблійних прикладів таких є дуже і дуже багато. Друге Петра, другий розділ, з першого по третій текст. Ще декілька, три місця з Писання ми прочитаємо, щоб картина була більш зрозуміла. Ви знаєте, не тільки люди в світі, грішники невіруючі, впливають на нас, але я хочу вам сказати, на нас впливають і ті люди, які прикриті, нібито, знаєте, християни, нібито віруючі, але інше зовсім у них є ціль, щоб нас вести і відвести від Бога. А між людом були неправдиві пророки, як і будуть між вас вчителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибель. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І третій, і дивіться, ось, і в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. На Йосипа хотіла повпливати жінка Потіфара, він вистояв. На Самсона повпливала жінка Деліла. Давид каже, що благословенний муж, який в законі Господнім, на нього це не повпливає, він буде бережений. Павло, ми до Коринтян читали, що лихе товариство буде впливати, але бережіть себе. І Петро каже, що вони будуть ловити вас. Ловити – це щось пропонувати, це щось закидувати, це щось ловити словами облесними, але суд від них, на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Щоб це зрозуміти, брати і сестри, два тексти Старого Заповіту. Перша книга Самуїла, п'ятнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Перша Самуїла п'ятнадцять, двадцять чотири. Це говориться про помазанця Божого царя Саула. Дивіться, коли Бог йому говорив, що робити і що не робити, вибір був, звісно, в Саула. І ось стається те, що сталося. І сказав Саул до Самуїла: прогрішився я, бо переступив накази Господні та слова твої. Бо я боявся народу та послухався голосу його. Як будуть вони тебе намовляти, то не згоджуйся з ними.
Він забув нагад Господній, він забув нагад пророка Божого, і ці люди звели його. І він послухався голосу, він каже, я прогрішився. Ну і що з того, що ти сказав, що я прогрішився, коли ти не упокорив своє серце? Сказати ти то сказав. І ви знаєте печальну участь. Перша царів, брати і сестри, тринадцятий розділ, дев'ятий текст. Там говориться про чоловіка Божого, не згадано його імені, але він був посланий до царя Єровоама, до царя безбожника, який робив великі гидоти в очах Божих. І коли прийшов цей Божий чоловік, і пам'ятаєте, цар протягнув руку, щоб схопити, рука всохла. Потім він звернувся до Божого чоловіка і каже, помолися за мене до Господа, щоб вернулась рука. Він, звісно, це зробив. І цар йому запропонував і поїсти, і попити води, і відпочити, і піти іншою дорогою. Знаєте, що сказав чоловік Божий? Не можу, не буду, бо мені від Господа сказано, що ти не будеш в цьому місті ні пити води, ні їсти хліба, і зробиш ось так і ось так. І ось стається такий цікавий момент вісімнадцятим віршом цього ж розділу. вісімнадцятий вірш. А той відказав йому, і я пророк, як ти. А ангел говорив мені за Господнім словом, кажучи, зверни його з собою додому свого, і нехай він їсть хліб, і нехай п'є воду. І він же говорив йому неправду. І ви знаєте, коли він послухав, забув нагад Господній, цей намовив його, цей послухав, і потім по дорозі кіншина його з'їли леви. Ми знаємо Божу правду. Але Слово Боже вчить нас, щоб ви не відпали від Божого вгрунтування. Сьогодні нам багато чого пропонується. Як кожному індивідуально, як для сім'ї, як для церкви. І на нас, ви знаєте, з різних, з різних куточків ідуть різні такі напрямки. І нам треба зайняти чітку одну позицію Божу, зробити так, як сказав Бог. Лишень тоді, брати мої і сестри, ми будемо з вами бережені, і лишень тоді ми будемо благословенні.